Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні ми поговоримо про дуже таку заїжджену тему, тему, яка постійно останні три роки особливо обговорюється і про яку до цього часу постійно звертаються за консультацією, надсилають електронні листи, повідомлення в месенджерах. І ця тема – як вирішити сімейні питання, якщо один із подружжя або навіть обидва перебувають за кордоном. На жаль, з урахуванням війни в Україні за останні три роки дуже багато родин проживають окремо, тобто один з них за кордоном з дітьми, або навпаки діти з одним із батьків в Україні, інший з батьків за кордоном. І це викликає багато юридичних таких невизначених питань. Тобто е, я буду намагатись зараз коротко відповісти на найчастіші питання, які мені ставлять, хоча б для того, щоб економити свій час, і коли в черговий раз до мене звертаються, я міг просто надіслати посилання на це відео, бо я буду намагатись відповісти на дев'яносто відсотків тих питань, які зазвичай виникають. І тільки вже в особливо якихось складних чи е, нестандартних випадках тоді вже буде потрібно детальніше говорити і ставити уточнюючі питання. Отже, перше питання. Чи можливо вирішити питання якісь сімейні? Зокрема, це може бути розірвання шлюбу, стягнення аліментів, визначення місця проживання дитини з одним із батьків і навіть позбавлення батьківських прав. Чи можливо вирішити ці питання дистанційно? Тобто розірвання шлюбу, як правило, питають аліменти, це найчастіше. Чи можна це вирішити дистанційно, перебуваючи за кордоном? Відповідь – так, це можливо шляхом укладення договору з адвокатом. Обираєте того адвоката, який вас задовольняє, зв'язуєтесь з ним, укладаєте договір за допомогою засобів електронного зв'язку, і цей адвокат після підписання такого договору може представляти ваші інтереси в судах, відповідно здійснювати від вашого імені подачу заяви позовної, може здійснювати подачу заяви про видачу судового наказу по аліментах або вирішувати питання аліментів в позовному провадженні, може подавати до виконавчої служби потім в подальшому відповідні документи. Тобто всі питання ці уповноважений вирішувати адвокат як представник особи, з якою в нього, з якою в нього укладений договір про надання правової допомоги.
Це не проблема. Наступне запитання. Також його дуже часто мені ставлять. Суть питання приблизно така. Ми вже мешкаємо або окремо, або разом з іншим з подружжя, мешкаємо якийсь час тривалий за кордоном. Один, два, три роки. І ми вже є резидентами в певній мірі іншої країни. Не громадянами, а саме резидентами. І питання, чи можемо ми все ж таки звернутися до українських органів судової влади? Тому що це не секрет, що в Європі або в Америці, Канаді, в інших країнах, де можуть перебувати наразі українці, питання розірвання шлюбу, питання якихось судових процесів, воно дуже затяжне та досить таки недешеве. І тому для українців, які хочуть все ж таки вирішити це питання в органах судової влади в Україні, є хороша новина, ви можете звернутися, оскільки ви є громадянами України, ви можете звернутися до органів судової влади України для вирішення питань сімейних, в тому числі розірвання шлюбу, аліментів, якихось питань щодо дитини. Це можливо, знову ж таки, для цього е, необхідно зв'язатися з адвокатом, який вас задовольняє, і е, вирішити ці питання вже з ним безпосередньо після підписання договору про надання правової допомоги. Е, ще одне дуже актуальне питання, чи можливо е, після того, як буде отримане рішення суду про стягнення аліментів на дитину, виконувати в Україні, виконувати це українське рішення суду про аліменти в, наприклад, Європі або в іншій країні. Так, це можливо, це непростий процес, але тим не менше. Існує міжнародна конвенція, яка зобов'язує всі країни, а майже усі цивілізовані країни приєдналися до цієї конвенції, зобов'язує ці країни виконувати на своїй території рішення іноземних судів, в тому числі такі рішення, про які ми зараз говоримо, рішення про стягнення аліментів. Але для цього українське рішення українського суду повинно бути належним чином перекладено, легалізовано і подано до суду тієї країни, на території якої знаходиться боржник, з якого стягуються аліменти. І далі вже рекомендую консультуватися з адвокатом тієї країни, в якої це буде здійснювати стягнення, тому що в кожній країні є свої нюанси виконання рішень, але, як правило, це необхідно звернення до місцевого суду, який надає дозвіл на виконання рішення іноземного суду на своїй території. Це так само працює в Україні. Якщо є рішення суду, наприклад, європейського якогось, можна подавати це рішення в український суд, отримувати відповідно дозвіл у вигляді ухвали українського суда на виконання цього рішення на території України і потім виконувати в звичайній виконавчій службі.
Тобто це питання також можливо вирішувати. Дуже часто питають, чи потрібно приїжджати. В дев'яноста п'яти, мабуть, відсотках випадків, чи в дев'яноста дев'яти навіть відсотках випадків можливо обійтися без візиту до України як одного, так другого з подружжя. Дуже рідко виникають ситуації, коли все ж таки необхідна участь особиста. Як правило, це пов'язано в складних питаннях, пов'язаних з дітьми. Тобто, якщо аліменти, якщо розірвання шлюбу, то це майже сто відсотків не потрібно приїжджати. Якщо питання, наприклад, встановлення батьківства або оспорювання батьківства, коли необхідно проводити експертизу Д Н К дитини, то, звісно, потрібно, щоб така дитина та та особа, щодо якої встановлюється батьківство чи оспорюється, прибули в Україну та, відповідно, експерт міг взяти зразки Д Н К і провести експертизу, наприклад. Також у питаннях позбавлення батьківських прав необхідний висновок органу опіки і дуже української опіки, звісно, і дуже часто виникає питання про те, що необхідно перевірити умови проживання дитини на території України. Але знову ж таки, це не у ста відсотках випадків, але бувають ситуації, коли необхідно приїхати. Якщо ми знову ж таки повертаємось до простих питань, простих у вигляді стандартних питань розірвання шлюбу, аліментів, визначення навіть місця проживання дитини, то ці питання, як правило, можна вирішити без візиту до України безпосередньо через адвоката, через представника. Ну, в принципі, це такі основні питання, з яких, як правило, починається кожна консультація чи кожний запит. Детальніше вже з'ясовувати, що саме потрібно у вашій ситуації, який комплекс дій, які це строки, це вже, мабуть, потрібно по кожній конкретній справі, ставлячи додаткові запитання вже під час особистої консультації. Але основні такі найболючіші, найчастіші питання наразі я намагався відповісти. Тому, якщо у вас виникла така потреба, можете звертатися, і це питання може бути вирішено дистанційно з урахуванням тих особливостей, які я тільки що повідомив в цьому відео. Дякую за увагу. До зустрічі!